Зайшла на сайт Свідків Єгови, і тут така стаття «Чи правда ще комусь потрібна?». Одразу згадали самі свідки, які максимально уникають усієї правди про свою організацію. Багате життя лідерів організації Свідків Єгови або керівного органу, які дозволяють собі носити годинники за 8, а то навіть і 20 тисяч доларів. Асоціація організації Свідків Єгови із ООН в той час, коли на зібраннях і публікаціях звичайним свідкам впарюють, що ООН – це звірина, яка служить сатані і противиться Богу. Скандали і судові розслідування злочинів сексуального характеру, а також фактів укриття педофілів у зборах Свідків Єгови. Лжевчення і лжепророцтва, одні з яких це кінець світу у 1914 році, кінець світу у 1925 році, кінець світу у 1975 році. Мої любі друзі свідки Єгови, чи вам справді потрібна правда?